Я була на науках в одного отця, це Lectio Divina, вони тривали довший час і дуже цінні науки з тих лекцій отримала, із тих наук, навчань. Найважливіше, що говорив отець, потрібно три книги читати постійно в своєму житті. Перша – це, звичайно, Біблія. Кожного дня розважати над якимось словом. А ще важливо, він акцентував увагу на псалмах. Кожного дня читати один псалом. Я от взяла собі за звичку і вже декілька років молюся завжди кожного дня псалом. Закінчуються псалми, починаю наново. Друга книга, яку він радив читати постійно, це «Сповідь святого Августина». А третя книга – це «Листи Крутеня». Допоки я не почала всі три читати, я не розуміла суті, чому він говорив саме про цих три книги. Але тепер розумію. Отож, коли ми читаємо Біблію, ми бачимо, як Бог діє у нашому житті. Коли ми читаємо «Листи Крутеня», ми бачимо, як диявол діє в нашому житті. А коли читаємо «Сповідь», ми бачимо, як ми маємо діяти в житті і як аналізувати кожен день, кожне слово, кожну думку, кожен вчинок і рятувати свою душу. Отож, три книги, <laughs> тобто три потужні речі, які ми маємо знати, щоб духовно зростати і врятувати свою душу, і прийти до Бога.